Усім привіт! І так, по четвергу. День розпочався о 5 ранку. Першим замовленням на ЖД за фільтром 410 40 40. Ось таке замовлення дуже непогане. Потім приїхав на ЖД, там трохи втратив часу, щоб повернутися додому з вартістю кілометра від 20 гривень. Тому треба було почекати. Почекав та повернувся. І також включив два фільтра 620 30 30 та 410 40 40. Вони працювали за тією мовою, що була тривога та були дуже великі пробки, а складність маршруту також впливала на тариф. Тому ось два ранкові замовлення на ЖД по 600, це вже 1200, плюс з поверненням там ще гривень 700, і того майже 2000. Без комісії уклона це було 1500 за 4 замовлення зранку. Після чого поїхав додому, тому що були дуже сильні затори на районі, тому було їздити якось зовсім не цікаво, стояти в пробках або виїжджати там півтори години з району. Тому вирішив поїхати додому та позайматися там своїми справами, щось пошукати. І після обіду, десь після третьої, виїхав та поїхав на Сокирки по фільтру. Там дуже так непогано поїздив за фільтром 205 40 40. Ось такі були замовлення. І мене щось якось дьорнуло поїхати на Ходосовку. Тариф був дуже непоганий, але звідси було дуже важко поїхати, тому було також втрачено часу. І прилетіло замовлення на ЖД Південний, але тариф був такий собі, не дуже зовсім. Там трохи переїхав на Подол, тому що було вже часу ближче до 10 або початок 11 вже, та взяв замовлення з ефіру ось таке. Взяв його, тому що був дуже легкий маршрут, можна було їхати на п'ятій передачі дуже швидко, за хвилин 35 я десь доїхав до місця призначення та поїхав вже додому. А ось такі замовлення були за цілий день, і ось така була каса. І от якось по четвергу було ось так.